Домашня тенісна робота, група 116, з вами Антон. Давайте подивимося деякі цікаві епізоди, які сталися на цьому турнірі. Епізод 1. Ігор, ми бачимо, він входить в корт, намагається пробити щосили, зупиняється перед контактом з м'ячем. Корпус, ми бачимо, не йде вперед, а на місці залишається і б'є під м'яч, а не в центр ракетки, тому в нього нічого не виходить, високий аут. Епізод 2. Михайло стрімголов несеться на хавкорт для того, щоб зіграти, але як несеться прямо на цей м'яч, вивертає кисть, йому незручно і тому нічого не виходить. А якби він біг зліва чи справа, той м'яч, то міг би спокійно його пробити форхендом, бекхендом або слайсом повернути, то було б взагалі найкращий варіант. Епізод 3. Браво, Ігор, комбінація форхендом, два удари. Він першим вибиває Михайла з корту, другим намагається в протихід вдарити, але аут. Якби Ігор побачив, де знаходиться Михайло далеко за задньою лінією, то дропшот у цьому епізоді був би набагато кращим варіантом і виграшним очком. Епізод 4. Помилка Ігоря в тому, що він після подачі зразу війшов в корт. І Михайло йому ударив ноги, і у Ігоря не вийшло з двійника повернути м'яч у гру. Епізод 5. Ось тут ми бачимо, Ігор підлаштовується під удар, але не робить замах, чекає м'яч, дуже пізно робить цей замах і не робить його повноцінним, і м'яч, як наслідок, навіть до сітки не долітає. Епізод 6. Михайло вибігає до сітки і пробиває. Але як пробиває? Не знизу вверх для того, щоб була траєкторія, м'яч полетів, а зверху вниз, і тому той зразу зупиняється на сітці. Епізод 7. Ми бачимо з бекхенду. Михайло намагається слайсом повернути м'яч у гру, але тут знову, подивіться, точка удара знизу, і м'яч летить низько, навіть не піднімається взагалі вверх. Ось тут епізод 8. Високий м'яч, Михайло навіс щось іде на нього і потрапляє м'яч прямо в ноги. Він не встигає нічого зробити, як з форхенду махнути в коридор. Помилка. Ну, в епізоді 9 тут можна було б бити твінером. Дійсно, якщо б вмієте, то бийте. А найкращий варіант був би, як на початку відео, оббігти зі сторони та пробити той м'яч або свічкою повернути його у гру.